Всім привіт! Ви на каналі Happy Star і з вами я, Людмила Ладошко. Зараз ми знаходимося на благодійному бранчі. І поряд зі мною Лала Цукерман, головна редакторка журналу Glory Magazine, а також директорка благодійного фонду «Народжені перемагати». Скажи, будь ласка, як організовувати в наш час заходи такого масштабного рівня?
Стосовно нашого благодійного заходу, я дуже вдячна, неймовірно вдячна нашим партнерам, нашим артистам, нашим спікерам. Дуже велика вдячність ресторану «Avalon», який надав нам приміщення для того, щоб ми провели. Ми сьогодні збираємо на притулок для собак-спинальників Анастасії Тихої. І я сподіваюся, що завдяки нашим гостям, завдяки їхній інформаційній підтримці, завдяки донатам нам вдасться закрити збір, і ми зможемо в повній мірі закупити корм і передати його собачкам, які дуже-дуже потребують нашої допомоги.
Телеведуча каналу СТБ, коуч за міжнародними стандартами, інфлюенсерка, володарка благодійного фонду UA24, амбасадорка розвитку жінок, амбасадорка прихистку для внутрішньо переміщених осіб, благодійного фонду «Твоя опора» Надія Матвєєва, ваші гучні оплески!
Собака, яку минулого липня влітку військовий, який зараз на фронті, знайшов покинутою у лісі.
Зараз ми знаходимося на жіночому бранчі «Апґрейд по-жіночому». І поряд зі мною Надія Матвєєва, коуч, телеведуча та амбасадорка жіночого розвитку. Привіт, Надія!
Вітаю!
А розкажіть, будь ласка, ви сьогодні з такою гарною собачкою, що це за порода?
Це Люсі, яку знайшов у лісі військовий, вона там помирала фактично. Він її врятував, а потім я приєдналася до цієї справи, щоб знайти для неї нову родину і щоб у неї було щасливе життя.
І поряд зі мною прекрасна жінка, хореографиня, інфлюенсер та на сьогодні танцівниця та на сьогоднішньому заході спікерка Ілона Гвоздьова. Привіт, Ілона!
Дуже приємно, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, яка тема вашого виступу буде сьогодні?
Тема мого виступу сьогодні – це мій творчий шлях і, як то кажуть, мій творчий успіх, мій досвід, який я б хотіла розказати дівчатам і, можливо, когось надихнути. Таке дитинство змогло мене загортувати, зробити самостійною і дорослою не по роках на той час, зробити мене цілеспрямованою, тому що я розуміла, якщо я хочу чогось домогтися, треба кожен день щось робити.
Зараз ми знаходимося на благодійному бранчі, який організувала Лала Цукерман. І поряд зі мною неймовірна та успішна жінка Анна Малиновська. Вона також є випускаючою редакторкою Glory Magazine та організаторкою благодійних заходів. Анно, привіт!
Доброго дня, рада.
Дуже рада бачити також. Ви сьогодні прекрасно виглядаєте. Розкажіть про свій образ на сьогодні.
В залі знаходиться дизайнер, це бренд Otherwise. Звісно, підтримує українського виробника.
Анно, сьогодні ви будете у ролі спікерки?
Так, сьогодні мені випала така роль прийти, виступити і змотивувати жінок. Сподіваюся, в мене вийде все.
Наш благодійний бранч сьогодні проходить у такій вишуканій локації. Це ресторан «Avalon». І зараз поруч зі мною Юлія Чудновець, керуюча директорка закладу. Юлія, скажіть, будь ласка, чому саме «Avalon»?
Я думаю, нас вибрали, по-перше, за те, що ми дуже pets-friendly, і цей захід направлений на те, щоб збирати гроші на благодійність для тваринок. А по-друге, тому що в нас дуже багато локацій, в нас все ж таки 6 поверхів ресторанного бізнесу. В нас є дуже багато залів. Сьогодні ми обрали ось цей зал. Він світлий, красивий, новий, з крилами, які мають бути як відновлення. І я сподіваюся, що дуже скоро це буде відновлення від того, що зараз відбувається в країні. Плюс в нас є також караоке-зали, які теж розглядалися сьогодні, але він все ж таки більш для співів, танців, вечірній час. І я сподіваюся, що наступний захід ми зробимо вже на терасі, яка відчиняється на весну. І там дуже красивий вид на Київ, там дуже квітуча локація, і я сподіваюся, що ми наступний захід будемо робити вже там.
Зараз ми знаходимося на благодійному бранчі «Апґрейд по-жіночому-2024». І поруч зі мною неймовірна дівчина, моя подруга Світлана Вольнова. А також вона коуч. Розкажи, будь ласка, яка сьогодні тема буде твого виступу?
Це найголовніша тема для усіх жінок – любов до себе.
Так.
І сьогодні я розповідаю, що сталося з нами, з мужчинами, з нашими чоловіками, і якось відносини не получаються.
А давай трішки поплескаємо.
Зараз ми знаходимося на жіночому благодійному бранчі «Апґрейд по-жіночому-2024». І зараз поряд зі мною музичні виконавці, музичний гурт «Очі в очі» Ольга Воробйова та Сергій Кузнєцов. Привіт!
Привіт, привіт, радий бачити.
Я теж взаємно. Привіт, Олю!
Привіт, привіт.
Дуже рада знайомству з тобою, тому що з Сергієм ми вже знайомі давно. До речі, ми записували спільну пісню по друзі. Друзі, ви вже її знаєте. Розкажіть, будь ласка, що сьогодні подаруєте глядачам? Які пісні?
Сьогодні глядачам даруємо найкращу музику, найкращі пісні, найкращого гурту «Очі в очі».
Прекрасна відповідь.
Які, да? <laughs> Можна сказати?
Так.
Це буде наші улюблені пісні, «Метелики» і остання «Кине трубку».